Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тринадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Світлий понеділок. Сьогодні другий день Великодніх свят, а тому, відповідно, літургічно ми перебуваємо ще в першому дні у Воскресінні Господньому. Два дні після неділі, а точніше весь тиждень, буде для нас як один день. Це не просто посвяття, це одне свято, яке триває весь тиждень. А посвяття ще буде і також далеко не мале, бо триватиме аж до наступного свята Вознесіння Господнього. На Божественній літургії святого Івана Златоустого читаємо книгу «Діянь святих апостолів» з першої глави, де читаємо такі слова.
Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходив в суботу. Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зилот та Юда, син Якова. Всі вони пильно й однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами. І ставши тими днями Петро, серед братів зібралося їх разом яких сто двадцять, промовив: «Мужі, брати, треба було, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводирем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього. Треба, отже, щоб із цих мужів, що були в нашім товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, щоб один з них був разом з нами свідком Його воскресіння. І поставили двох Йосифа, що зветься Варсавою, на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцезнавче, вкажи, кого з цих двох ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби і апостольства, що від нього Юда відпав, щоб відійти на своє місце. І кинули жереб, жереб же впав на Матія, і його зараховано до одинадцятьох апостолів.
Щоб один з них був разом з нами свідком Його Воскресіння. Обираючи на місце Юди нового апостола, Симон Петро, збагнувши місію власного апостольського служіння, представляє умову, ким має бути учень Христа. І ця умова є доволі проста та лаконічна. Це особа, яка є свідком Христового Воскресіння.
Цей свідок буде правдивим лише тоді, коли ним буде завжди і не лише на Пасху. На місці апостола Матія, обраного замість зрадника Юди Іскаріотського, сьогодні, в другий день Великодня, стаємо і ми, щоб бути апостолами Христа у двадцять першому столітті. І своїм християнським життям щоденно проголошували віру у Воскреслого Христа.
Віруйте в того, котрий воскресив із мертвих Господа нашого, Ісуса Христа, і дарував йому славу і престол праворуч себе, котрий прийде суддею живих і мертвих. Той, хто воскресив його з мертвих, воскресить і нас, якщо будемо виконувати його волю, чинити за його заповідями і любити те, що він любить. Святий Полікарп Смиренський.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Христос воскрес, воістину воскрес!